Добрий день. Сьогодні у нас на огляді Renault Scenic 3. 1.6 бензин, К4М, самий надійний двигун. Автомобіль в гарному кольорі, темно-коричневий металік, в хорошій комплектації, з невеликим пробігом 112 тисяч підтвердженим. Стан кузова на відео і на фото, вкладень ніяких не потребує, технічно все справне. Автомобіль простий в обслуговуванні та недорогий, надійний за рахунок простоти конструкції, простий атмосферний двигун, проста підвіска, ззаді балка. В комплектації галогенні фари протитуманки на 16 літніх шинах. Має автомобіль великий багажник, високий кліренс, зручну високу посадку, хороший обзор, дуже комфортний в їзді. Кузов оцинкований з подвійною заводською оцинковкою. В комплектації 4 склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, двозонний клімат-контроль, датчики дощу та світла, 8 подушок безпеки, підсилювач керма, центральний підлокітник з сервоприводом, електронна панель приладів. Заводиться автомобіль кнопкою. Електрика вся робоча, помилок на панелі ніяких немає. По салону автомобіль відповідає своєму пробігу.
Не затертий, не зачуханий, в стані, наближеному до нового авто. Є можливість зміни інтерфейсу цифрової панелі приладів, повний бортовий комп'ютер, керування музики під кермом, салон трансформер, задній ряд сидінь рухається взад-вперед, складається та виймається при необхідності. Дуже зручна посадка, коврики гарні. Автомобіль вартий уваги. Телефонуйте.